М'ясорубка Bosch має такий стильний чорно-білий дизайн. Тут є спеціальний відсік для зберігання решіток, ножів. Є також можливість ховання шнуру. М'ясорубка має свої комплектації: металевий шнек з трьома решітками під різний фарш. Також тут є пластикова втулка. В комплекті є, до речі, запасна. Це зроблено для того, що якщо щось потрапить у отвір шнеку і сам шнек зупиниться, щоб мотор не зламався, а просто зламалася втулочка, яку можна замінити, просто викрутивши викруткою. Шнековий томатопрес для, відповідно, томатів, ягід. Дуже зручно виконано. Легко розбирається, миється. Є насадка для ковбасок, є насадка для кеббе. Кеббе — це така ковбаска всередині пустотіла, її можна начиняти різними начинками, там, зеленню, маслом і так далі. Є щітка для чищення оцієї от решіточки в томатопресі, є додаткові решітки більших розмірів. Це лоточок для шнеку. Ось так от воно буде мати вигляд. Відповідно, товкач. А також в комплектації даної м'ясорубки є барабани для шинковок. Барабани для шинковок виконані в алюмінієвому корпусі. Тут є теж пластикова втулка. Їх у комплекті 4. Барабани для різних видів терок, шинковок, подрібнення, для дерунів. Ось так.